Якщо Росія не програє, то для Європи виникає загроза вічної війни. Прощай культура, мистецтво, інклюзивність, толерантність та весь той пласт, який прийнято називати європейськими цінностями. Адже на заміну їм прийдуть танки, артилерія, боєприпаси та винищувачі. Такий невтішний прогноз для Європи малює радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. За однієї умови, якщо Європа не поквапиться. В ексклюзивному інтерв'ю «Телеграфу» радник керівника О П пояснив, чому повільне розкачування європейців може бути фатальним для них самих. Якщо Росія не програє, то для Європи виникає загроза вічної війни. У такій ситуації Європі доведеться повністю перебудовуватись, витрачати божевільні ресурси не на підвищення якості життя та еволюційний розвиток, а на оборону. Парадокс полягає в тому, що у ситуації такого розуміння вони не готові різко наростити військову підтримку України. Хоча у моменті сумнівів були готові інвестувати у наші військові інструменти, сказав Подоляк. Лише зараз, на другому році війни, європейці створили щось схоже на військовий союз для підтримки України, чи, як сказав Подоляк, клуб джентльменів. Нідерланди та Чехія очолили європейську кампанію з постачання зброї в Україну. Вже зараз сотні чехів і кілька українців цілодобово працюють на сході Чехії, щоб перетворити низку будівель часів Другої світової на центр постачання зброї та боєприпасів в Україну. Ця ініціатива є частиною зусиль Європи, спрямованих на надання Києву зброї після припинення військової допомоги з боку США, яка була основою міжнародної підтримки. Відвідавши завод у Штернберку, що належить чеському приватному виробнику зброї, генерал Онно Айхельсхайм, глава Збройних сил Нідерландів, описав нагальність ситуації так: «Ми повинні прискорити це, ми повинні постачати більше і ми повинні робити це швидше», сказав він Reuters під час інспекції зброї. Чеський уряд відіграв центральну роль у спробах залучити фінансування серед партнерів, а також у розробці угод з чеською оборонною промисловістю. Нідерланди також були досить зайняті протягом кількох місяців у кількох країнах, намагаючись заповнити дефіцит артилерійських снарядів, розповів полковник Сімон Воуда, керівник голландської робочої групи з питань України. Перша партія має бути готова десь протягом чотирьох місяців, і це дуже консервативні розрахунки. Друга частина, безумовно, може бути поставлена у другій половині цього року, сказав Вауда. Це вперше він деталізував графік поставок. Чеська група виступає як виробник і координатор боєприпасів, виготовляє системи протиповітряної оборони, транспортні засоби, а також закуповує танки, артилерію і снаряди з усього світу і переробляє їх для України. Західноєвропейські країни та інші союзники оплачують більшу частину цих матеріалів. Україна також купує військову техніку і боєприпаси безпосередньо у партнерів. Нідерланди працюють з Чеською Республікою над тим, щоб знайти якомога більше сто п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів для України. Нідерланди та інші країни профінансують близько восьмисот тисяч артилерійських снарядів, які постачатимуться через Чехію. Минулого тижня міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив міністрам закордонних справ Є С, що Україна потребує два і п'ять мільйона артилерійських снарядів цього року. Згідно з даними Financial Times, це означає щоденну потребу в семи тисячах снарядів, але Є С надіслав лише чотириста тисяч. Уже відомо, що Франція і Німеччина приєднаються до цієї ініціативи. Президент Франції Еммануель Макрон підтримав план під час візиту до Праги у вівторок і відкрив двері для використання європейських фондів, але не сказав, який внесок зробить Париж.
Вчора стало відомо, що й Німеччина також виділить гроші на закупівлю восьмисот тисяч снарядів для України. Прес-секретар німецького уряду Штефан Хебештрайт повідомив, що німецький уряд вносить тризначну мільйонну суму на закупівлю боєприпасів для України в рамках ініціативи Чехії. Судячи з динаміки подій, гадаю, скоро ми побачимо й нові країни, які долучаються до чеської ініціативи. Чому цього не відбулося відразу після вторгнення Росії в Україну? Це питання відкрите, але у Михайла Подоляка є на нього відповідь. Європейці ухвалюють рішення дуже повільно, але ці рішення монолітні. Повільність – проблема демократії, зазначив Подоляк, але в їхній поведінці є й плюс. Вони довго ведуть дискусії, а потім ухвалюють рішення, і це колективне рішення про розворот в інший бік буде служити монолітом, його вже не можна буде зруйнувати. Тому Путін поспішає. Не будемо прогнозувати майбутнє, у нас для цього є багато експертів. Але вже зараз неозброєним оком видно, що ситуація переломилась. І, можливо, припинення допомоги з боку США зіграє свою неочікувану роль у згуртуванні європейців та початку справжньої активної кампанії проти Путіна. Хочете знати більше? Підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.